Продажі в Інстаграм змінилися, і, скоріш за все, ти теж це помітила або помітив. Ти багато працюєш, щоденно робиш сторіс, намагаєшся робити прогріви, доносити цінність до людей, але все одно їх дивиться 3 людини. Навіть якщо в тебе багато підписників, їх все одно дивиться 3 людини, повір. Тому що змінилися алгоритми. Від того в тебе клієнтів 0, і ти вже починаєш сумніватися в своїй експертності і починаєш вигоряти. Дехто, може, думає, що в нього просто мало підписників і того не купують. Да? Тому ви закуповуєте рекламу в блогерів, яка вартує дуже дорого зараз, і не приносить результату або приносить 3 людини, які зовсім не зацікавлені в твоєму продукті чи в твоїх послугах. Або ж ти намагаєшся налаштовувати таргет, а це теж великий бюджет за кожну заявку, плюс зарплата таргетологу, а окупності це не приносить. І виходить, що витрати залишаються. Твій бізнес, він потребує нових клієнтів весь час. Але те, що працювало раніше, вже не працює. І навіть якщо ти робиш багато зусиль, по-старому вже не працює. Справа в тому, що навіть якщо в тебе багато підписників, не всім абсолютно потрібен твій продукт. І інтереси людей змінюються. Наприклад, якщо людина рік тому підписалася на тебе, можливо, тоді їй був актуальний твій продукт або твоя послуга. Час міняється, життя міняється, потреби людей змінюються. А це значить, що? Що неважливо, скільки в тебе підписників, якщо їм перестав бути актуальний твій продукт. Розумієш? І плюс алгоритми ріжуть охоплення. Оці два фактори зараз дуже сильно впливають. І останні півроку я була в пошуках цієї системи, в тестуванні цієї системи, яка би допомагала мені не жити в інстаграмі, да, тобто не вести щоденні прогріви, довгі прогріви, да, які дивляться 3 людини, і не витрачати купу своїх зусиль. При цьому знімати толкові рілс, саме не багато, а толкові, так, щоб з них приходили клієнти. Звучить як чарівна пігулка, але зараз поясню. Дивись, якщо ти знімаєш рілс на широку аудиторію, тобто за потребами людей це здоров'я, гроші, відносини, діти, можливо, так? Тобто такі прям базові потреби людей, які чіпляють абсолютно всіх, да? То твої рілси, твої каруселі, вони заходять на велику кількість переглядів. І якщо в тому рілс або в тій каруселі донесені правильні сенси, які показують людям, що ти в тому розбираєшся, які показують, що буде, якщо не прибрати якусь там проблему, і як саме ти допомагаєш її прибрати, то новенька людина, яка тільки-тільки побачила тебе в стрічці рекомендацій, подивиться і перейде далі. Звісно, якщо ти побудував цей шлях далі. Про що я кажу? Так, про воронку.
І дивись, в чому суть. Тут не важливо, скільки на тебе підписано людей, бо ти одразу робиш контент на нову холодну аудиторію, в якої саме зараз є потреба у вирішенні якоїсь проблеми. А значить, саме зараз ця людина готова купити твій продукт, якщо ти покажеш шлях вирішення. Розумієш? Таким чином, тобі не треба новенькі підписники для того, щоб мати клієнтів. Все працює більше не так, як раніше, що треба було набрати підписників, треба було їх прогріти в сторіс, і далі вони в тебе купують. Ні, забудь взагалі на найближчі 3 роки про цей спосіб, тому що зараз, так як інтереси людей міняються, так як всі зависають в стрічці рекомендацій, Інстаграм буде показувати твої рілси і твої каруселі тим людям, яких цікавить рішення якоїсь болі, тобто твій продукт. Скоріш за все, ти зараз скажеш: так, я вже пробувала знімати рілс, я вже робила каруселі, нічого з того толку немає. Але дивись, можливо, ти повторюєш тренди, щоб залетіли ж відоси, да, і прийшло до тебе багато підписників. Але тут є підводні камені. Можливо, ти повторюєш рілси конкурентів, які знімають, да, на ту саму аудиторію, на яку по факту і ти. Але суть далеко не в цьому. 90% експертів, навіть якщо і знімають рілси, роблять це абсолютно не розуміючи, як зачепити увагу людини, холодної людини, яка геть не знає, хто ти, що ти і навіщо взагалі йому щось про тебе знати, якщо людей холодних цікавлять тільки вирішення своїх потреб. Все, люди, запам'ятайте, будь ласка. Тобто, якщо косметолог починає рілс, наприклад, давайте поговоримо про обличчя, да, там, або там про щось іще, то, вибачте, все, 0,3 секунди прогорнула я твій рілс. А якщо косметолог скаже 3 засоби, якими ніколи не можна користуватись, якщо в тебе акне, розумієте різницю? Або, наприклад, щоб мати підтягнуту шкіру після 40, роби це. Розумієте? Тобто зовсім по-іншому починається старт. Людина, якій цікава краса, здоров'я, да? Тобто широка ніша. Друзі, скажіть мені, будь ласка, кому на вулиці зі звичайних людей, які геть не шарять, наприклад, у вашій косметології, кому не цікава здорова підтягнута шкіра, навіть якщо вам вже за 30, за 40? Кому не цікавить? Є хоч одна людинка, кого це не цікавить? Друзі, немає. Розумієте, це широка тема, яка цікавить всіх. Таким самим чином тема грошей. Якщо я скажу, чого твій рілс не залітає, хоча ти доносиш експертність і цінність, це побачить 3 людини. А якщо я скажу, від грошей в Інстаграм тебе відділяє 1, 2, 3 рілса, які ти знімаєш не так, це побачить дуже багато людей. Розумієте? Тому що гроші – широка тема, яка цікавить всіх. Саме тому на першому етапі, коли людина бачить твій контент, ти вже програв. Тепер давай подумаємо про те, як же ж зробити з новенького, хто тільки побачив твій рілс або твою карусель, одразу клієнта. Це називається воронка. Протягом 2 місяців я знімала різні рілси, різні каруселі.
І так, багато з них набрало багато переглядів. Було дуже багато збережень, було дуже багато репостів. Чи багато було клієнтів? Ні. Чому? Тому що я робила ці рілси на охоплення, а не на воронку. І саме зараз, коли я побудувала одну єдину воронку, з одного поста карусель до мене в блог прийшло 100 запитів в роботу. Друзі, 100 людей, які конкретно зацікавлені моїм продуктом. Розумієте? А це значить, що вам більше не треба виснажувати себе прогрівами, зйомкою трендів, сторіс щоденними, рілсами, які не заходять. Не треба це все робити. Вам важливо зрозуміти, які сенси треба включити в рілс по вашому продукту, так, щоб людина, яка на вулиці ходить, зрозуміла вас простою мовою на широку тему, яка цікавить, і яка вирішує біль і потребу певної людини. Це три фактори, які дуже важливо розуміти для того, щоб знімати рілс і пости каруселі, які будуть заходити. Другий фактор – це продаючі сенси. Так, і в пості каруселі, і в Reels мають бути продаючі сенси. Але це не так виглядає по типу «в мене є продукт, іди купуй». Звісно, що ні. Ваші продаючі сенси мають показувати ваш результат і те, за яким методом ви доводите людину до результату, який обіцяєте. Розумієте? Тобто, якщо я вам кажу, що з ваших Reels і постів каруселів почнуть приходити клієнти, я вам показую, як це буде. Якщо я кажу, що ти вилікуєш акне за 3 місяці зі мною, я поясню шлях, як я це зроблю. І показую, що в мене вже були такі результати з моїми клієнтами. Я знаю, що ти зараз скажеш. Я вже робив або робила купу тих воронок, купу тих чат-ботів, люди пишуть кодові слова, забирають щось корисне і зникають. А чого зникають, як ти думаєш? Тому що ти даєш корисне, яке зберігають і яке ніколи більше не відкриють. Друзі, скільки ви зберігали таких файлів, які ніколи вже не відкривали потім? Дуже багато. Так от і люди роблять так само, якщо ти не показав, як саме людина вирішить свою біль з тобою зараз. І не направив у правильну продаючу воронку з правильними сенсами. Що таке продаюча воронка? Друзі, це не урок на 1,5 години, це не YouTube, там де сотні відосів. Продаюча воронка – це може бути один єдиний урок на 10, на 15 хвилин, який показує точкове вирішення проблеми людини. Одна біль, одне рішення. І ваш продукт є шляхом, щоб вирішити цю проблему. Розумієте? За 3 роки, поки я в ніші запусків, продюсування, так, ринок змінюється. Але головні інструменти залишаються тими самими, просто їх треба докручувати.
І якраз докручені Reels по продаючим сенсам, докручені пости каруселі по продаючим сенсам, які на широку аудиторію захоплюють увагу, ведуть людину у правильну воронку, профільтровують в цій воронці всіх людей, які туди потрапили, і цільових, і нецільових клієнтів. Таким чином, до нашого продукту доходять саме ті люди, яким цікава наша послуга чи наш продукт. Таким чином, ми робили і 190 тисяч гривень на блозі 260 людей, і мільйон гривень на блозі 8 тисяч підписників, але, повірте, на продукті було всього 14 людей. Розумієте? Таким чином, ми робили 300 тисяч за рахунок різних інструментів, а саме захоплення уваги, перевод у воронку, продаж. Звісно, ці зв'язки можуть змінюватись, але враховуючи те, що зараз ми не знімаємо Reels заради Reels, ми не робимо воронки заради воронок, ми не знімаємо прогріви заради прогрівів, тому що ви просто на третій тиждень ви зляжете і вигоріте з такого темпу і будете без грошей себе звинувачувати в тому, що ви поганий експерт. Тому суть маркетингу, вона залишається така ж сама. Але зі зміною людей, зі зміною алгоритмів я докрутила цю систему, яка допомагає з одного Reels, з одного поста каруселя взяти багато людей, яким цікава ваша тема, профільтрувати через воронку і одразу отримати людей в роботу з вами. Розумієте? При цьому сторіс, так, це є цікавий інструмент, і вони залишаються, але я б радила їх робити один або максимум 2 дні на тиждень. І то для душі, знаєте, від душі. Так, щоб люди не забували про те, хто ви є, і були в контексті подій та в контексті того, що ви зараз продаєте. Таким чином, ви живете життя, а клієнти до вас приходять щодня. За минулу добу я отримала 100 бажаючих дізнатися про мій метод і піти в роботу до мене. За минулі 2 доби я не була в сторіс, але мою анкету предзапису на моє менторство продажі по любові заповнюють. І повірте, це не холодні люди. Це люди, які дякують тобі за інформацію, які хочуть до тебе на продукт і які оплачують майже одразу. Розумієте? Тому що люди зрозуміли суть системи і переходять одразу до покупки. При цьому, друзі, це працює абсолютно в будь-якій ніші. І неважливо, ви косметолог, чи ви психолог, чи ви маркетолог. Абсолютно це не важливо, тому що за цією системою ви можете собі побудувати таку воронку і собі придумати кілька таких рілс і кілька таких постів каруселей, які будуть доносити саме ті сенси, які привернуть увагу людей з вулиці широкої аудиторії, профільтрують і донесуть, як працює ваш метод, і перенаправлять у воронку, яка далі пояснить, як все працює на пальцях, і дасть вам заявки в роботу. Давайте покажу на прикладі, як це працює. Нехай ви психолог. Так от, ви можете зробити рілс або пост-карусель на тему, як віднайти внутрішню опору і знайти себе. Розумієте, так? Або не розумієте, тому що абстрактно сказано. А можете написати пост-карусель або зняти рілс, як за 3 тижні прибрати тривогу, стати впевненою жінкою і заробляти в 10 разів більше. Розумієте? Тобто ви одразу чітко і зрозуміло для людей доносите той сенс, який треба. Як ви думаєте, на якому пості або на якому рілсі буде більше переглядів? Звісно, на другому. Тому що в другому ви чітко показуєте, як та сама внутрішня опора прибирає тривогу, прибирає метушню і дає ріст в грошах. Розумієте? Одна проблема, одна біль. І ви показуєте, як подолати цю біль по факту своїм постом або своїм рілсом. Його бачать багато людей і переходять у вашу воронку. Там, де в воронці вже за потрібними сенсами у вас будуть важливі для людини думки. А тепер подивіться, нехай ваш пост залетів хоча б на 5 тисяч. Людей 200 100% перейдуть у вашу воронку. Нехай з 200 людей хоча б 50 заповнять заявку на роботу з вами. З цих 50 у вас буде 10, 15, 20 людей в терапії або в роботі з вами на вашому наставництві. Розумієте? Одна одиниця контенту. Ви живете своє життя при цьому. Ви не тривожитесь більше за те, що у вас впало охоплення, тому що, вибачте, в рілсах охоплення не падають. В рілсах і в постах-каруселях охоплення напряму залежать від того, наскільки зрозуміла, цікава і проста в донесенні тема для людей, які це споживають. Це по факту люди з вулиці, друзі. Не експерти, не там які, там, знаєте, прошарені люди, які знають всі, всі ваші терміни робочі. Ні, для простих людей. Все. Це все, що вам треба знати про ту систему, яка вже зараз дала мені круті результати. Саме цьому я навчаю на своєму оновленому продукті, в якому не буде зайвих схем, в якому не буде води, продажі по любові. Це наставництво, в якому за 1,5 місяці ви пройдете цей шлях і навчитеся знімати круті рілси, такі, які захоплюють увагу, писати такі пости каруселі, які зрозумілі широкій аудиторії, які доносять цінність вашого продукту, показують людині, навіщо мені твій продукт зараз, як ти мені зараз оцю проблемку вирішиш, і переводять у воронку. Також ви навчитеся створювати такі воронки. Повірте, це не технічна частина, як підключити воронку, хоча це я теж дам.
А це саме ті сенси, які потрібно донести у вашому уроці, у вашій статті, в будь-чому, щоб викликати бажання купити зараз холодній людині. І, звісно, як закрити продаж та перестати боятися продавати на хороший чек. Чесно кажучи, таку воронку можна зробити і за добу. Звісно, якщо ви вже це все знаєте, розумієте і підготувались. Тобто, по факту, я зробила один пост-карусель, я зняла оцей урок, який написала за півгодини, ну і зняла ще, може, да, там 40 хвилин з усім. Я виклала цей пост-карусель, за 5 хвилин я зробила чат-бот. Просто щоб технічно налаштувати, щоб людині приходив цей урок. По факту вам потрібна рівно доба для того, щоб налагодити цю структуру, але правильно. Не воронка заради воронки і не рілс заради рілс, ось я зробила, чого в мене не працює. Головне – це те, що внизу айсберга. Це сенси, які чіпляють простих людей на широкі теми і вирішують їх біль. Розумієте? І саме над цими сенсами ми будемо працювати. Таким чином, 100 запитів від саме тих, кому потрібен мій продукт, з одного поста каруселі. Чому продажі по любові? Тому що в тебе пішла тривога, в тебе пішло оце, знаєте, треба вийти в сторіс, щоб були клієнти. Тобі більше не треба виходити в сторіс. Тобі максимум на ентузіазмі, тому що тобі цікаво цей процес, тому що тобі реально це кайфово зробити одну воронку або там дві воронки і кілька рілсів класних, продаючих сенсами. Розумієте? Щоб потрапити на моє менторство продажі по любові, тобі слід заповнити заявку прямо тут. Я залишаю тут анкету предзапису, і я особисто тобі напишу, підкажу, чи буде це працювати саме в твоїй ніші, як саме ми будемо рухатись та коли починаємо працювати. І повір, після цього менторства тобі більше не потрібні будуть курси по продажам, по сторізам, по особистому бренду, і так, гроші на рекламу ти теж більше не будеш спускати. До зустрічі в моєму директі, залишай заявку і бажаю тобі залітаючих рілсів, багато заявок і багато грошей.